Всім добрий день! На минулому уроці ми з вами почали вивчати нову тему, яка називається інформаційні моделі. Ви знаєте їхні різновиди. Сьогодні ми будемо працювати з новим різновидом, який називається комп'ютерна модель. Тобто все те, що ви вивчали, можна, як сказати, викласти за допомогою комп'ютера, намалювати, розв'язати, але ми сьогодні будемо працювати з математичними моделями і вміти їх викладати за допомогою комп'ютерної моделі. В якій саме програмі? В програмі Excel, в якій ми з вами перед цим працювали. Як це саме відбувається, я зараз покажу на прикладі. І так, перед вами ось така задачка. Дивіться, для нового кабінету гімназії потрібно придбати комплект меблів, 15 парт та 30 стільців. Завгосп просить нас сказати ціну парти та стільця, якщо директор повідомила її, що загальна сума витрат складає 14 100, а парта дорожча за стілець на 280 гривень. І так, які в нас є дані? У нас є 15 парт, є 30 стільців, є загальна сума, і ми знаємо, що парта в нас дорожча за стілець на 280 гривень. Якби ви вирішували цю задачу на математиці, то ви б складали ось таке рівняння. Ви б складали ось таке рівняння, да? У нас є змінна х, це ціна. Ми знаємо, що стільців у нас було 30, значить це у нас 30х. І знаємо, що ціна парти на 270 гривень дорожча, тобто до х знайденого ми додаємо 280 і отриману суму множимо на 15. Загальна сума витрат 14 100. Як це все можна зробити за допомогою програми Excel? Зараз показую. Тобто нам потрібно розібратися з умовою. У нас є певні дані, у нас є 15 парт, ось дивіться вони. Далі у нас є 30 стільців і загальна кількість меблів 45. Також ми знаємо суму, яку витратили 14 100, і знаємо, що ціна парти стільця у нас невідома, ми вводимо змінну х і надаємо їй значення 0. Далі, що нам робити? Дивіться, я вже порахувала, тобто, але задача порахована не до кінця, ви її дорахуєте самостійно. У нас є ось така формула. Ми знайшли тільки х. Для того, щоб далі нам порахувати, нам потрібно що зробити? Сума, яка ось тут вийшла, помножити на 30, це ми знайдемо ціну парт, а Для того, щоб знайти ціну стільця, нам треба до х, тобто до 220 додати ще 180, 280 і отриману суму помножити на 15. Ми отримаємо ціну стільців. І так, що робити в формулі? Дивіться, ось така величезна формула. Що в ній використано? Бачите, ось автоматично виділяються всі комірки, які я використовувала при розрахуванні даної формули. Показую на практиці, як це відбувається. Ми звертаємося до нашої ось цієї формули. Ось вона. 30 помножено на х. Я виділяю комірку, дивіться, у нас 30 знаходиться в комірці з адресою Е14. Ось вона у нас. Е14. Далі множення, значок, це така зірочка. Ми множимо на той х, де ми надали значення, тобто на 0. І це у нас виходить 30 помножено на х. Далі <coughs> ми додаємо. <coughs> Перепрошую. Ми додаємо 15, ми множимо на х плюс 280. Знову ж таки, в нас х це 0. 0 у нас знаходиться в комірці I12. Ось у нас I12, ми додаємо 280. Це те саме, що у нас в цій, тут у нас в цій формулі записано. І ці значення множимо на D14. D14 – це в нас дані, де записана кількість пар, тобто 15. Далі, це все взято в дужки. Що зробили далі? Ми F11 – це в нас дані, де записана загальна кількість суми, витрачена на цей комплект меблів. Що в нас? Якщо б у нас було, звертаю вашу увагу на це рівняння, ми б, відкриваючи дужки, у нас би вийшла сума 4200. Потім цю суму ми віднімаємо, від загальної суми віднімаємо суму 4200. Ось це у нас і робиться ось тут. Тут ось в дужках, бачите, порахувалося, отрималася певна сума. І ця сума, яка отрималася, ми від загальної суми, що в нас занесено в F11, а саме 14100, віднімаємо те, що вийшло в дужках. У нас тут і вийшла сума тоді 9900. І потім те, що в нас вийшло, ми розділили на загальну кількість, тобто на F14, на 45. І вийшла в нас сума 220. Це в нас Х. Ось так. Не дуже важко. Повторюю, дивіться. Я думаю, питань буде багато. У нас є перший доданок. Це 30 помножено на х. Як він записується в Excel? Ось у нас є Е14. Е14 – це у нас кількість стільців, саме 30. Далі помножено на I12. I12 – це там, де ми присвоювали значення нулю. І маємо ось це значення. І ось воно у нас помножено, тобто 30 помножено на 0. Далі у нас йде 15 помножено х плюс 280. Що ми маємо? В дужках ми відкрили дужки, записали х. Х – це в нас значення нуля, тобто I12, плюс 280, дужки закрилися. Потім ми множимо на значення на кількість стільців, тобто на 15. 15 у нас у комірці йде 14. І потім це все взяли в дужки. І попередній доданок також ми взяли в дужки, ми їх між собою додали. Далі ми закрили ці всі дужки, і потім те, що в нас вийшло, тобто комп'ютерна програма Excel порахувала, що в нас вийшло з цим значенням. Тут у нас виходить сума 4200. Далі ми від загальної суми 14100, ось у нас комірка, дивіться, F11 отут, ми віднімаємо те, що вийшло в дужках. В дужках у нас вийшло 4200, якщо ми порахуємо. І у нас виходить сума 9900, та, що тут ось у формулі прописана. І потім те, що в нас вийшло, ми ділимо на 45. Ось у нас 45, і 45 ось у нас заведено в комірці. І у нас виходить сума 2200. Цей файл я вам закину, ви його переглянете, проклацаєте. Далі, ми з вами знайшли тільки х. Що треба зробити? Далі нам необхідно порахувати, скільки ж коштує парта. Для цього нам необхідно далі записати формули. Я вам зараз покажу, як це відбувається, але файл ви отримаєте без цих формул. Вам потрібно буде дорахувати. Ось сюди будете рахувати. Я стираю дані, які тут у мене є. Ставлю дорівнює, бо у нас будь-яка формула починається з дорівнює. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно 30, а саме, дивіться, нажимаємо на комірку, де в нас є 30, помножити, вибачайте, підзабула, зараз буду шукати. Де тут у нас помножити? Так, знайшла, циферка 8, і для вас буде. Помножити на це значення, яке у нас вийшло ось тут. І натискаємо Enter. Дивіться, що у нас порахувалося. У нас порахувало 6600. Далі давайте ось тут тепер спробуємо. Я витираю значення, прописую формулу. Дорівнює, відкриваю дужку, я множу 15 помножити, знову ж таки я відкриваю дужку, я множу, додаю, точніше, вибачайте, значення, яке у нас вийшло від х, 220 плюс Плюс, що у нас тут треба? 280 додати. 280. Закриваю дужку, закриваю ще раз дужку і натискаю. І в нас порахувало 7500. Щоб перевірити, чи правильно, дивіться, у нас загальна сума 14100. Ми ще ось тут порахуємо, бо у нас потім заб'ється формула тут. Якщо я внесу дані зміни до даної комірки F11, ось сюди, то в усіх решти формул зіб'ються обрахунки. Тому я порахую сюди. Я пишу знову ж таки дорівнює, дорівнює, відкриваю, ну, давайте не буду відкривати дужку, запишу ось так, плюс, і так у нас. Бачите, у нас порахувало 14100. Тобто тут порахована формула правильно, тут взяті дані правильно, тут також правильно. Я дуже сподіваюся, що я вам зрозуміло пояснила. Ви отримаєте цей файл, ви його передивитеся, але ви отримаєте без останніх розрахунків. Вам необхідно буде зробити останні розрахунки і надіслати мені цей файл на Viber або на електронну пошту. Також я прикріплю ще одну задачу, яку ви також вирішите в програмі Excel і запишете формулу собі в робочий зошит. Мені ви надсилаєте фотографію вашої формули в Excel і надсилаєте фотографію, як ви переписали це в робочий зошит. Я вам дякую за увагу. Я перепрошую за деякі заминки, які відбувалися. Це відеоурок, дещо підзабула, але я думаю, ви мене зрозумієте. Я вам дуже вдячна і чекаю.